Станочок готовий до фарбування. Детальний огляд покажу після того, як помалюю, поставлю вже лебідки, вже все-все-все, а тоді я вам його покажу. Дуже багато інформації і багато зйомки. Зараз треба ще підлогу зробити. А аби зробити підлогу, ось на вирубці, на зачистці поля, ось такий матеріал. Синюшна, правда, сосна, але пару років вона мені постоїть. Зараз мені задача напилити дошок. От я там два ковбанчики поставив, зробив канавку таку. І туди зараз буду скласти колоду і різати пилкою на дошки. Віталс, звичайний кут зуба, у штілі 5 градусів. Або 10, або 5, я не пам'ятаю, скільки ми тут заточили. По-моєму, 10. Кут зуба. О, це для поздовжного пиляння. Зараз я скидаю звідти колоди, волочу їх сюди і буду потрошки пиляти. Подивимося, які дошки мені вдасться зробити. Ну, я думаю, що не особо то рівні, вони тут потрібно. Чим кривіше, тим краще, менше буде ховзатися. Все рівно треба буде якісь насічки ще робити бензопилою. Ну, це вже таке. Так, приблизно одну вищу, одну нижчу. Ну, буду старатися як рівніше, але там як рука дьоргнеться.
Так що ось такий дармовий матеріал. Ну, не зовсім дармовий, але треба поїхати і треба нарізати. Ну, такі дошки получаються. Ну, десь всякі є, десь там не так зарізав, десь там чуть грубша, чуть тонша. Але то є дошка. То є дошка, аби собі могли розуміти. Десь, ну, сантиметрів 25 ширини. І товщини, ну, як де, бачите, там зарізано. Треба брати посередині тут. Ось тут так, на два пальці, десь теж 25-ка. Ну, тут так само. А тут різні. Так, не буду я нічого робити. У нас така погода, якась така мжичка. Я думав помалювати і в наступному відео вже показати вам готовий станок, але поки що, напевне, ще відтягнеться це все. А потім вже аж буду накручувати підлогу. А зараз мені треба ось це пообрізати, поскладати і все, зробити порядок. Так я набрав собі матеріалу на підлогу. Взяв лист бляхи, он там він, бачите, стоїть. Не підходить воно мені. Вона буде слизька, треба щось наварювати на ту бляху. А дерево є дерево. Залишайте свої коментарі, діліться відео з друзями. Завжди залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. Бажаю вам того, чого ви би бажали мені. І до нової зустрічі. Не перемикайтеся. Треба скубати. Ха-ха.